Четвер, Луцький авторинок, і як завжди, автомобілів на різний смак, на різний бюджет. І по традиції йдемо робити огляд, показувати, що свіженького заїхало. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте будь-який автомобіль, який знаходиться тут, і не тільки можемо брати в підбір під ключ, можемо оглядати разом, можемо контакти знизу, що зацікавить, телефонуйте. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що є свіженького на Луцькому авторинку. Зустрічаємо такий цікавий гольф сьомого покоління. Чому цікавий? Тому що він що у нас в R-Line. Давайте покажу. Ледовська оптика класна, гарні диски, губа, омивачі, парктроники, все у нас присутнє. Люк, панорама, шилдочки R-Line. Бачимо, нові стоять супорта у нас. По характеристиках це в нас 20 рік, 2 літра дизель. В автоматі 240 заявляють пробігу за вартістю 16 999. Такий цікавий екземпляр. Він у нас відкритий, відразу покажу вам по салону. Підігріви, складання, підтримка ніг, масажі, регулювання, дистронік, класна мультимедіа, електростоянковий автохолд, підігріви сидінь. Просто погляньте, виглядає цікаво. Лючок панорама, такий гарненький екземпляр в матовому чорному кольорі. Комбінований гарний салон, не шкіра, але ж теж непогано. Ззаду губа, парктроники так само виглядає дуже цікаво. Такий екземпляр цікавий зустріли, йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий Nissan Qashqai другого покоління. У нас вже 11 кузов. Давайте покажу вам його детальніше. Дуже хороша ціна. Він у нас на легкосплавних дисках, гарний шоколадний матовий колір. Лінзи, вимивачі, парктроники, противотуманні фари в нас присутні. Погляньте, нова літня гума в нас стоїть. Так, виглядає цікаво. По характеристиках це 14 рік, 14200 заявляють на старті, 151 заявляють пробігу, присутній торг, заявив власник. По салончику тканевий салон, підігріви, шестиступка, гарна мультимедіа, мультикермо, складання дзеркал, все у нас присутнє, задній ряд сидінь. Такий цікавий екземпляр, парктроники зад, форкоп також присутній, камера заднього вигляду, такий цікавий екземпляр з гарною вартістю, з гарним пробігом. Звісно, потрібно перевіряти, але такий екземпляр є. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий ще свіженький Hyundai iX35 в такому гарному сірому кольорі. Матовий він у нас на легкосплавних дисках, на лінзах. Туманки у нас також присутні і по характеристиках. Це у нас 13 рік, 2 літра дизель, 221 заявляють пробіг, повний привід, 13200 вартує. Складання безключового в нас немає. Комбінований шкіряний салон у нас, мультикермо, механічна коробка передач, підігріви бачимо задніх сидінь, такий цікавий екземпляр. Також доволі непогано виглядає. Бачимо присутній відразу запасне в нас колесо на титані, тобто такий цікавий парктронік і зад.
Ось такий екземпляр зустріли. Механічна коробочка, 221 заявляють пробіг, за вартістю 13 200. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємось такий рестайлінговий третій Меган. Просто зараз покажу: 15 рік, 138 тисяч заявляють у нас тут пробігу. На легкосплавних дисках з туманками, з парктрониками. На лінзі дуже цікавий екземпляр, люк, панорама, чорні дзеркала, Bose, безключовий доступ по всіх дверях. Прям такий заряджений. 15 рік, 138 пробіг, 1,5 дизель, Bose 11600, пригнаний він з Бельгії. Просто погляньте, як він гарно переливається. Повні склопідйомники, комбінований салон, електростоянковий круїз, шестиступка, навігація, все у нас присутнє, гарне шкіряне кермо, 138 601 заявляють пробігу, такий прям дуже цікавий екземпляр. Доволі непогано виглядає позаду. Бачимо, тут є додатковий комплект гуми, продавець віддає, такий парктроник і зад. Дуже цікавий екземпляр. 11600 з гарним пробігом. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий цікавий екземпляр. Renault Kadjar в нас. Дивимося також на лінзах. Туманки, парктроники, також у нас легкосплавні диски, літня гума присутня. По характеристиках це в нас 20 рік, 1,5 дизель в автоматі. Він 168 тисяч заявляють пробіг за вартістю 19 300. Авто привезене із Франції. Такий цікавий екземпляр, безключовий. Так, воно у нас відчинене, відразу покажу салон, повний склопідйомник, виглядає доволі непогано. Гарне шкіряне кермо, 168 651 пробіг, гарна мультимедіа, автомат електростоянкове, такий цікавий також екземпляр. Непогано так виглядає. Парктроники присутні у нас позаду. Хромований. 19 300 вартує, йдемо шукати наступне. Зустрічаємось такий Сценік, свіжо пригнаний у нас. Друге покоління. Давайте покажу вам його також детальніше. Він у нас на простих, не на легкосплавних дисках. Бачу, безключовий у нас по всіх дверях. Проста фара, присутні в нас туманки. Це в нас шостий рік, заявляють без підкрасів, 5600 вартує, 170 заявляють пробігу, 1,6 бензин. Бачу, лобове навіть у нас в рідні. Такий цікавий, о, він у нас відкритий так само. Бачимо, комбінована шкіра, ніжки. Виглядає гарно шкіряне кермо, п'ятиступка, клімат, такий цікавий екземпляр, підлокітнички, шторки бачимо позаду. Ось так він виглядає. Такий гарний пробіг, скажімо так, і непогана доволі ціна. 170 пробіг, 1,6 бензин, 5600 вартує, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо таку цікаву Шкоду Октавію А7, гарний бюджет, 11 500 вона вартує, 16 рік, 217 заявляють пробігу. 1,6 у нас дизельок на механіці такі. Проста фара, але є туманки у нас, є легкосплавні диски. Така собі, скажімо, вже тут стоїть, бачу, гума.
По салону. Тканевий салон у нас, гарне ломане кермо, мультикермо. 217 бачимо на панельці, підігріви, п'ятиступочка, такий цікавий екземпляр. В такому більш до зеленого кольору, такий матово-синій до зеленого більше такий цікавий екземпляр за вартістю 11 500. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один такий цікавий екземпляр, яких не дуже багато на авторинку, але час від часу трапляється. Це Шкода Єті. Давайте покажу вам її детальніше. Легкосплавні диски, лінзи у нас стоять, туманні фари також присутні, класні релінги поверху, панорама. Прям такий цікавий екземпляр. Це 10 рік зі Швейцарії, 1,6 дизель, на жаль, не вказаний пробіг, за гарною вартістю 6300. Вона в нас відчинена. Повний склопакет, підігріви дзеркал, гарне шкіряне кермо, п'ятиступка, підігріви сидінь. Ну просто такий цікавий, дуже прям цікавий екземпляр. І в нас пробіга 172 тисячі на тахометрі. Такий екземпляр, парктроники зад. Дуже цікаве авто, також для роботи, класний екземпляр за гарною вартістю 6310 рік, 1,6 дизель. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такого свіженького Таурана в гарному такому білому кольорі з парктрониками, з омивачами фар. Противотуманні фари в нас присутні, проста оптика. Нелегкосплавні диски Continental, бачимо, гума на ньому стоїть. По характеристиках це 19 рік, 200 тисяч заявляють пробігу, 2-літровий на автоматі, 18300 вартує він на старт. Він у нас зачинений. Комбінований салон, масаж, дистронік, автомат, підігріви сидінь. Такий цікавий екземпляр. Тонований позаду, біленький, бо бачу, нам його відкрили. Одразу покажу по салону. Підігріви. Гарний салон доглянутий. Виглядає 199, заявляють пробіг 904. Так, непогано виглядає. Гарна алькантарка, підтримка. Такий парктроник і зад, цікавий екземпляр. 19 рік, 18300 вартує, він у нас семимісний, 2-літровий дизель, 200 заявляють пробіг. Зустрічаємо щось такого чорного талісмана. І він в нас в седані. Дуже цікавий автомобіль. На легкосплавних гарних дисках. Лінзована фара, туманки, парктроники в нас присутні. Складання бачимо. Це в нас 20 рік, 2-літровий на автоматі. 189 заявляють пробігу за вартістю 17 550. Безключовий доступ.
Комбінований тканевий салон, автоматична, не максимальна, але розширена мультимедія. Такий цікавий екземпляр, повний склопакет, електростоянкове, круїзик, все є, задній ряд сидінь, парктроники, зад, камера заднього вигляду. Такий гарненький екземпляр, не дуже часто їх зустрінеш, але є 180 пробігу і на 2-літровому дизелі, що дуже рідкість зараз, але ж є такий екземпляр, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такого цікавого шостого гольфика, теж в такому гарному шоколадному кольорі. Прям сьогодні нам на такий колір везе парктроніки, умивачі, проста фара, легкосплавні диски в ньому присутні, літня гума. І це в нас 11 рік, 1,6 дизель, 255 заявляють пробігу, не фарбований, рідний пробіг, заявляє власник. 8999 вартує, чорні дзеркала. Тканевий у нас комбінований салон, п'ятиступка, підігріви сидінь, гарне шкіряне кермо, мультикермо, такий підтонований позаду, шторка, парктроники присутні ззаду, ось такий цікавий також екземпляр. 8999 вартує, 1,6, 255 заявляють пробіг. Ось таких пару екземплярів свіженьких вам показали. Погляньте, автомобілів є на різний смак, на різний бюджет можна шукати, залежить, що вам потрібно, який бюджет, тобто яке авто шукаєте. Цікавить пошук та перевірка, детально контакти наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо. Можемо знайти вам хороший автомобіль в підборі під ключ, чи оглядати разом оглядом, без різниці. Вся перевірка завжди вам детально надсилається в відеозвітах, і ви заключне рішення приймаєте про покупку. Цікавить така послуга, контакти знизу, телефонуйте, знайдемо вам хороше технічно справне авто з рідним пробігом.